Зараз інвертор працює на заряд і зараз чутно, як працюють вентилятори. Достатньо тихо, швидкість їх змінюється. І зараз ми продемонструємо, як це відбувається. Відключимо його від мережі і дамо навантаження. Так, дали навантаження певне. Чуємо, як вентилятори запрацювали сильніше. 800 Вт навантаження. Дамо більше. Швидкість вентиляторів ще збільшилась. Навантаження прибрали. І швидкість також зменшується. Що приємно в цій моделі, єдине, що приємно, що швидкість регулюється і таким чином забезпечується комфортний режим роботи. Давайте глянемо, відкриємо його ще раз. Як бачимо, потужні вентилятори. Розмір вентиляторів 70 на 80 і що тут у нас? 25-очки. Создають потужний такий потік воздуха, який все це продуває. Ще раз давайте включимо навантаження. 1 кВт. Буде працювати, поки батарейка не розрядиться. Тут невеликі батарейки стоять, тому просто для тесту хай стоїть і працює.
Спробую дати більше навантаження, але може відключитися. 1,4 і бачимо, вимкнуло навантаження. Ну що ж, не справляється. Перейшло просто режим роботи. Чекаючий режим. Так, давайте заряд вімкнемо. Дивіться, включаємо заряд. І тепер засікаємо час, скільки це буде переключення на мережу. Останній раз я заміряв, це зайняло хвилину 30 секунд. Ви ж замірте самі і подивіться. Причому, як бачимо, мережа блимає, на байпас не перемикає. І я дивився, воно одночасно переходить, переключає і байпас, і заряд. Тобто окремо воно байпас не перемикає і потім, наприклад, charge, зарядку АКБ не підключає. Одразу або так, або так. Чекаємо, ще чекаємо. Включився байпас і одразу заряд батарей пішов. Трошки вентилятори сильніше стали працювати. І знову вернулися назад швидкість. Знову сильніше. Ось така у нього логіка роботи.